Та ну а що, друзі, сьогодні, як я й казав, буде надзвичайно цікаво. Трішки не габарит, але техніка відповідна. Це, друзі, наступний крок до незалежності, щоб ніхто вам не зміг викручувати руки. Кажуть, хлопці, є проблема, щоб його, цього звіра, зняти з трала. Нічого собі, міліметражі, да? Раз.
Отак.
Нічого. Братан, ти пам'ятаєш, як ми це знімали семитонний двома JCB?
Там.
Я думаю, тут нема нічого страшного.
Отут оцей переход, да, я понял?
Просто мощь.
Це ще нічого.
Це нічого.
Отой. Оцей, да?
От той.
Оцей крутий.
Тут зацепається, що лапами зацепається, що шнеком оцим, блядь, ти поняв, заводиш.
Zaffrani. Як будемо стягувати, навіть не знаю. Це вообще. Нюха по міліметрах. Водії взагалі безстрашні. Хоч і безстрашні, але професіонали.
Так, трактор у нас причепився. Зараз піднімаємо опорні лапи. Такий довгий і цікавий процес. Така ж штука не кожен день приїжджає, понімаєш?
Давай, потихоньку, так прямо руля.
Вообще на краю, на краю, блядь.
Не, нормально, нормально.
Там нормально.
Там ще до краю.
Ну да, воно в принципі сам диск же то на металі, да?
Бля, перейди на ту сторону.
Там нормально.
Та лучше потихоньку, хай не спішить.
Один вправо пішов.
Оце місце інтересне зараз буде.
Есть, можеш пустити. Хорош, поїхали.
Ну та сторона чітка, а ця.
Психанув.
Без седых волос не получится.
Потихоньку. Давай, давай, давай. Отойдите.
Тепер дишло вгору.
Подай.
Дишло вгору, хай підніма.
Хорош. Давай, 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 давай.
Блін,
Потихонечку, давай.
Це вообще, я не знаю. Тральщик сказав, що так і надо.
Без ривків, давай, по чуть-чуть натягуй. Ще чуть-чуть. Пішло вгору. Ще чуть-чуть. Давай, давай, давай.
Тут уже не так страшно.
Я й поглядував сюди.
Видишь? Стоп, подожди.
Фу, тут без 100 грам не розберете. <laughs>
Сміщай, сміщай його.
І оця піраміда з сіткою ще видвигається на тросах угору.
Максимально піднімай. Стой, отак і йди, прямо.
Просто капець.
Давай, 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 потихоньку. Опускай дишло. Дишло опускай. Самий низ.
Ну а тепер, Колян, представ, як ми її заталкали.
Потихоньку.
Я не представляю, як ви її заталкували вообще.
От я ж тобі за що й кажу.
Лучше б він крана визвав той мужик, да?
Та ну.
Він позвонив, так, блядь, кран буде на 6 часов вечора, а темніє, фішки
А,
Хорош, поїхав, поїхав,
літають.
ну
Є якісь
поїхав.
понятно.
движення херячать.
Понятно.
Це вообще.
Тепер зараз ти поймеш, для чого.
Я вже поняв, я ж.
По чуть-чуть давай.
Зараз буде.
Ой-ой-ой. Пойдет, пойдет, пойдет. Давай, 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 давай. Там, там нічого страшного не случится.
Выезжай.
Нічого, нічого, давай, вперед, вперед, вперед.
Та то фіксатор
Їжджай ще.
Там, та нічого там страшного, вообще нічого страшного.
за.
Полуавтомат ці вопроси рішає, хай їде.
Все, заїхав. Вирівняв.
Все, виїжджай.
Потім.
У нас такого не було, блядь.
<laughs>
Знизу там фіксатор.
Ну як вам розгрузка? Апарат пушка. Та й що, тепер можна їхати куди хоч. Без проблем. Ну, друзі, дякуючи хлопцям-професіоналам. Довгожданий апарат, довгождана мрія, яка здійснилась, в принципі. Я думаю, що запуститься воно і все буде гаразд. В процесі буду показувати, що виходить, що не виходить, які будуть труднощі з запуском, з усім. Поки везли, загубили кришку з горілки. Ну, це таке діло. Буває, скажімо так, ніхто нікого не наказував. Купим, найдем. Можливо, в підписчиків у когось є дана кришка із схожої горілки. Відпишіться, залишу номер телефону, щоб, скажімо так, допомогли ви нам, а ми вам в процесі. Та, ну, цікавий апарат. Будемо його вивчати.